Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би розказати про модернізовану версію ступиць на ниву під хаби. Отже, в чому заключається модернізація? Це додали втулку бронзову і змінили спосіб фіксації шруса. Раніше він у нас фіксувався стопорним кільцем, зараз, відповідно, має з заводу різьбу М8125 в торці. І використовуємо цю різьбу. Отже, ставимо ступицю. Якщо ви не бачили, як це все збирається, як це виглядає, в чому плюси і мінуси, залишу посилання на відео в коментарях. Переходіть, дивіться, якщо вам цікаво. Отже, далі ставимо хаб. Хаби використовуємо від Mazda, оскільки їх не потрібно розбирати, тобто кришка кріпиться винтами, які кріплять сам хаб до ступиці, що дуже зручно в цьому плані. І тут ставимо, відповідно, у нас шайбочка і винтиком це все закручується, фіксується. На фіксатор різьби, хороші винти, і це у нас відповідно фіксує шрус від зміщення, щоб він у нас не вискочив. І відповідно страхує у нас у випадку, якщо у нас ця гайка починає відкручуватися або ще якісь проблеми, воно у нас нікуди не дінеться, оскільки у нас тут є, воно закріплено, воно туди нікуди не провалиться. І відповідно потім ставимо кришку. Закручуємо це все винтами до ступиці і насолоджуємося ось так. Бачите, шрус на місці. Все крутиться легко. Хаби у нас трошки тугуваті, так має бути. Отже, щолк. Все зафіксовано. Все у нас крутиться разом. У нас є привід. Ставимо хаби на фрі і нічого у нас не крутиться. Тобто шрус у нас стоїть на місці, привода на місці, крутиться тільки колесо зі ступицею. Всім дякую за увагу. Коментуйте, звертайтесь, кому цікаво, розповім детальніше.